Давайте приготуємо смачнючу та ніжну вершкову пасту з лососем, на приготування якої ви витратите максимум 20 хвилин. Все дуже просто та швидко. Готуємо. Візьмемо філе лосося, гарно його миємо та просушуємо і обов'язково відділяємо від шкірки. Далі нарізаємо на кубики приблизно 2 на 2 см. Для аромату дрібно нарізаємо 2 зубчики часнику. В киплячу підсолену воду всипаємо пасту з твердих сортів та відварюємо згідно інструкції на упаковці до стану альденте 8-10 хвилин після закипання води з пастою. Паралельно розігріваємо сковорідку з оливковою олією та шматочком вершкового масла на середньому нагріві. Коли масло розтопилось, викладаємо лосось та розрівнюємо. Обсмажуємо з усіх боків буквально по 2-3 хвилини до підрум'янення. Далі додаємо подрібнений часник, перемішуємо та обсмажуємо разом ще 1-2 хвилини. І тепер вливаємо теплі вершки, жирність будь-яка, у мене 10%. Додаємо сіль за смаком, чорний мелений перець та італійські трави. Перемішуємо та доводимо до закипання. Як тільки вершки закипіли, зменшуємо нагрів плити нижче середнього та проварюємо ще 5-7 хвилин, щоб соус злегка загустів. Не забуваємо періодично його помішувати в процесі. Через 5 хвилин додаємо на сковорідку відварену пасту та перемішуємо. Прогріваємо все разом ще 2-3 хвилини та вимикаємо плиту. Все готово. Така паста виходить неймовірно ніжна, з приємним вершковим ароматом і дуже-дуже смачна. Справжня знахідка на обід чи вечерю без заморочок. Обов'язково приготуйте, впевнена, вам сподобається. Всім смачного!